Глина є одним із найдавніших будівельних матеріалів на землі. Тож не дивно, що і гончарство сягає глибин віків і символізує тісний зв'язок між людиною і природою. Сьогодні українці, особливо у час війни, натхненно повертаються до своїх витоків і цінностей. Тому відродження, осучаснення і запровадження до широкого вжитку глиняного посуду, створеного за старовинними технологіями гончарів, стає місією багатьох майстерень та студій. На Рогатинщині відроджувати утрачене ремесло взялась комунальна установа Рогатинської міської ради історико-краєзнавчий музей Опілля. Ідею створити гончарню працівники музею виношували давно, мабуть, з перших днів відкриття музею. Горіли цим, писали проєкти, вигравали гранти і таки вдихнули нове життя у давнє мистецтво. 18 жовтня за підтримки Українського культурного фонду, Івано-Франківської обласної військової адміністрації, Рогатинської міської ради історико-краєзнавчий музей Опілля урочисто презентував оновлену гончарну майстерню. Як ішли до цього і заради чого, скільки зусиль і часу віддали цій справі, на відкритті гончарні розповіла директор музею Ольга Блага, яка, попри декретну відпустку, не пропустила ні йоти цього творчого процесу.
Попри те, що ми працюємо тільки 5 років, ми маємо вже власну історію, таку досить динамічну історію. І сьогодні ми презентуємо для рогатинців і гостів міста ще одну сторінку нашої історії. Сьогодні ми не відкриваємо, а ми презентуємо оновлену гончарну майстерню, єдину гончарну майстерню на території малодослідженого етнографічного району Опілля. Наш проект, який ми сьогодні презентуємо, називається «Опільська гончарня. Відродження втраченого ремесла». Цього року ми навіть не сподівалися, однак ми взяли участь у грантовому проєкті і нас підтримав державний інвестор із розвитку української культури Український культурний фонд. І, власне, декілька місяців ми працювали над проєктом відкриття такої гончарної майстерні. Але хочу вам сказати, що ми зрозуміли досить недавно, що історія відкриття такої гончарної майстерні – це не історія одного року, а, напевно, і, мабуть, так і було. Ідея відкриття гончарної майстерні, вона жевріла вже в нас давно. Фактично від самого відкриття нашого музею.
Нині виконувач обов'язків директора музею, а ще безпосередній виконавець робіт з відновлення гончарні Роман Ясінський захоплено поділився з учасниками заходу, яких, до речі, було дуже багато, своєю найперше радістю від того, що вдалося реалізувати задумане. Похвалився новим обладнанням для гончарні. Завдяки реалізованому проєкту закупили два гончарні круги, набори інструментів для гончарної роботи, глину, поливи, пігменти та порошкові фарби для декорування виробів, а також величезний телевізор, ноутбук та ще чимало всього. Усе для того, щоб кожен охочий зміг зануритися у справжнє автентичне мистецтво, доторкнутися власними руками до глини і створити щось своє, особливе, ексклюзивне.
Коли у нас появилося багато переселенців, Тих людей, які тікали зі сходу, з півночі і півдня від війни, то ми зрозуміли, що їм треба показувати те, що в нас є, бо, як виявилося, їм це було дуже цікаво. Реально, вони розпитували нас про от наш побут, про нашу цей. Вони дивувалися, бо їм все пояснювали і розказували, що тут такі злосні бандерівці, ну що майже дітей їдять і таке інше. Чесно, вони були здивовані. Вони були здивовані тим, і направду їм це було дуже цікаво, і вони почали у собі відчувати потрошечки, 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 власне, оце українство все більше і більше і більше. І коли ми їм пропонували, що в нас, крім експозиції, є ще гончарна майстерня, чи не хочете ви попробувати? Вони приходили, вони були здивовані, що в такому маленькому містечку, а не в Києві чи ще десь таке, є гончарна майстерня. Бо дуже багато людей, в принципі, я вам скажу по секрету, що я теж, вживу гончара за роботою не бачили. Їм було це надзвичайно цікаво, вони, особливо дітям. Як вони просили, дайте кусочок глини, ми собі візьмемо, ми собі щось будемо ліпити. І це з кожним разом ми бачили, наскільки це їх відновлює внутрішньо, наскільки вони забувають про ці жахи війни, які їм десь частково довелося, чи повністю, чи частково побачити. І ми тоді зрозуміли, що нам потрібно створити щось таке, щоб наші громадяни, ті, які потерпають від того наслідку, від того жахіття війни, і наші військові, які реально бачать те, що краще не бачити, щоб вони мали можливість прийти і хоч трошки відволіктися від того жахіття, яке вони побачили. Через те ми почали розвивати, думати про розвиток нашої гончарної майстерні уже іменно в цьому напрямі, щоб дати людям цю можливість.
Опільська гончарня – це відкритий мистецький простір, у якому відбуватиметься дослідження та популяризація одного із найдавніших ремесел краю. Щоправда, тут йтиметься не лише про гончарство. Коли мова заходить про творчість, то маємо на увазі відновлення духу, розвиток та зміцнення психологічного стану. Адже процес творення – це передусім позитивні емоції, і саме за цим приходитимуть до Опільської гончарні. Саме тому стільки зацікавлених було і на її відкритті, бо ніщо так не зворушує людину, не спонукує до розвитку, як праця, що дарує щастя.
В теперішній час кожен з нас говорить, що ми маленькими справами рухаємося до великої перемоги. І сьогодні воістину той такий осінній день урожаю, коли жовтень багатий не тільки фруктами, овочами, але й плодами праці людської. І сьогодні ми презентуємо для громадськості плід рук творців цього музею, які не тільки зустрічають туристів, які не тільки Опрацьовують експонати, але й роблять велику справу на часі. Якщо пригадати минулий рік, то Роман Михайлович запропонував, прийшовши в міську раду, таку ідею, коли в нас було дуже багато діток внутрішньо переміщених, а давайте я долучуся до вашої справи. Давайте до мене будете запрошувати діток, хто хоче, нехай би йшли і трошечки працювали, щоб забувалися від того, якою була далека дорога сюди, як важко було там. І маленькими кроками ми зробили велику справу. Багато діток приходило, і потім вдячні відгуки були про те, що наскільки було не тільки приємно дитині забутися, але й мамі поспостерігати, як працює дитина з глиною і робить щось цікаве, і народжується витвір мистецтва в її руках. Але коли вже почався цей рік і була нагода від Українського культурного фонду реалізувати проект, то направду завзяті люди, і Оля Василівна, і Роман Михайлович, прийшовши в міську раду, порадилися з нашим міським головою Сергієм Степановичем, який, до речі, ще колись, коли відкривався музей, я можу пригадати цей секрет, колись, коли відкривався наш музей, і Сергій Степанович сказав: ви знаєте, я був в Кам'янці-Подільському, і там гончарня є, і там можна прийти і зробити своїми руками. Чи можемо ми тут таке зробити? Правду думали, як би це втілити цей проект, і щоб тут теж люди могли народжувати витвори мистецтва, могли б долучитися своїми руками, своїми думками для того, щоб стати ближче на крок до мистецтва, до втраченого мистецтва, власне, гончарні. І в сьогоднішній день Сергій Степанович висловлює щирі слова подяки, перш за все, реалізаторам цього проекту, усім тим, хто прийшов і хто буде долучатися до цього мистецтва для того, щоб його не тільки пропагувати, але щоб бути частинкою того мистецтва, і ми розуміли, що не все втрачено. Сьогодні на часі культурний фронт є теж дуже важливим. Перш за все, дякуємо, хлопці, вам і дякуємо всім нашим хлопцям, які є зараз на передовій і роблять ту неоціненну справу, тримають небо над нами, тримають кожен наш день і наші будні, і будні наших дітей. І ми розуміємо, що в цьому часі, якщо ми зробили проект, реалізували, то є велика мета, для кого ми це робимо. Тому що, кажуть, мистецтво має жити. В цьому його важливість.
Разом з рогатинцями розділили радість від відкриття нового мистецького простору і гості, а саме виконувач обов'язків начальника управління культури, національностей та релігії Івано-Франківської обласної державної адміністрації Тетяна Лапка, начальник відділу туризму Департаменту міжнародного співробітництва та євроінтеграції громад Івано-Франківської обласної державної адміністрації Віталій Передерко, директор навчально-методичного центру культури та туризму Прикарпаття Світлана Пунько.
Хочу сказати, що ваш проект – це надзвичайно важлива і клопітка робота. Незважаючи на те, що ми перебуваємо у час війни, що ми на кожному своєму кроці, на кожному своєму робочому місці працюємо заради перемоги, Ми однозначно не повинні забувати, заради якої перемоги. Перемога має бути, власне, у наших серцях, у наших думках, у нашому середовищі, коли ми один спільно з одним творимо спільну нашу працю. Відновлення того українства, сформування того українства, формування заради нашого майбутнього, не оминаючи кожну людину, яка є поряд тебе, того самого військового, ту саму родину загиблих, тих самих дітей, тих самих людей, які приїхали до нас. І вся ваша робота – це надзвичайно величезний плід тієї праці, тих задумів, щоби мати біля себе найбільшу цінність – це людину.
Відкриття цієї гончарної майстерні є великим прикладом для митців нашого краю, великим прикладом для інших громад. Опільчани, рогатинці шукають і знаходять ті стежки, ті дороги, які б прославляли ще більше Україну серед українців і на цілий світ. Сьогодні відкриття вашої гончарної майстерні – це ще одна візитівка для цілого світу, якими ми є, українці. І сьогодні я дуже тішуся, дуже надзвичайно рада за вас, опільчани, за те, що працюєте і знаходите такі можливості, аби знову ж таки розкривати світу нас особливими, неповторними.
А далі було найцікавіше. З нічим непримітного шматка глини буквально за якихось 5-10 хвилин матеріал став глечиком. Ось у цьому і є цінність цього мистецтва. Своє творіння ти бачиш одразу. Відтак місцем за гончарним кругом Роман Ясінський поступився іншим, готовим випробувати свої творчі здібності. І процес пішов. Віримо, що Опільська гончарня стане родзинкою культурно-мистецького життя Рогатинської громади. Тут житиме дух творчості і любові до своєї історії та народних традицій.